Вітаю тебе! На моєму YouTube каналі в багатьох людей зараз виникає питання, виникає проблема, як її рішити та як вивести свої монети з хом'яка на біржу Binance, Bybit або OKX. Адже дуже багато людей проспали можливість вивести на ці три Tier 1 біржі. І звісно, що хом'як зараз їх прибрав, і люди не можуть вивести свої монети Hamster Kombat на ці біржі, але є вихід, і ці токени ваші ви 100% виведете та 100% їх продасте. До 20 вересня, якщо не помиляюся, у всіх було ось так, а після 20 вересня зараз є ось так. Тому в цьому відеоролику я розкажу та покажу, як вивести свої монети Hamster Kombat та їх продати. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. З самого початку хочу сказати, якщо ви не встигли вивести свої монети Hamster Kombat на біржу Binance, OKX, Bybit до лістингу, то не вартує засмучуватися, адже свої токени ви 100% зможете вивести. Навіть зараз є два варіанти, як ви можете вивести свої монети Hamster Kombat. Перший варіант до лістингу ще, і другий варіант вже після лістингу. Переходимо в додаток Hamster Kombat, тут де є airdrop, ми нажимаємо, зразу бачимо, є токен, моя, по суті, алокація, скільки я отримав airdropом, і є з боку Withdraw. Ми нажимаємо на Withdraw, бачимо, є біржа EBI, на яку ми можемо прямо зараз вивести свої монети, і є Direct Claim, тобто гаманець, де йде відліковий час. Після цього часу ми зможемо вивести свої монети на будь-яку біржу, яка біржа буде підтримувати депозит в монеті Hamster Kombat. З самого початку ми розберемо, як вивести та продати свої монети на біржі EBI. І другий варіант розберемо та поговоримо до Direct Claim. Нажимаємо на EBI Exchange, далі тут зверху є регістр, і зразу наголошую, що верифікації ця біржа не потребує. Тобто, якщо вам немає 18 років, ви все рівно зможете закинути гроші на цю біржу і вивести також зможете. Нажимаємо регістр, а ми попадаємо на цей сайт, на цю біржу. Далі нажимаємо Sign In зверху вгорі справа. Далі нажимаємо на MetaMask. Нас просить відкрити MetaMask, цей додаток, і нам потрібно дати доступ. Нажимаємо Connect, трішки очікуємо, далі нажимаємо знову Connect. Очікуємо, вертаємося назад. Декілька хвилин нам потрібно зачекати, щоб наша біржа EBI під'єдналися до гаманця MetaMask. Нажимаємо Confirm та відкриваємо ще раз наш гаманець MetaMask і нажимаємо Sign. Повертаємося назад і очікуємо, поки наша біржа з'єднається з гаманцем. Опускаємося донизу, можемо оновити, якщо ми під'єдналися, а Наш UID зверху не відображається. Можемо просто оновити, все бачимо, що UID відображається, значить, ми свій гаманець MetaMask під'єднали успішно до цієї біржі. Но якщо у вас немає цього гаманця MetaMask, то ми заходимо в App Store або в Play Market та скачемо цей гаманець. Якщо хтось не знає, як ним користуватися і що це за гаманець, під цим відеороликом я залишаю відеогайд, як його скачати, як ним користуватися і взагалі, що це за гаманець. Наступним кроком, як ми підключили свій гаманець, опускаємося донизу і бачимо, є UID. Цей UID ми копіюємо, повертаємося назад до гри Hamster Kombat, і тут є Your EBI ID. Ми це ID сюди вставляємо, і іменно на нашу біржу цю EBI прийдуть ці токени Hamster Kombat. Нажимаємо Verify, все бачимо, що ми успішно свій гаманець підв'язали. Мої токени буквально за декілька годин, можливо, прийдуть на біржу EBI. Далі, які дії нам потрібно зробити? Ми даємо вгору, є справа три полосочки, ми нажимаємо і є трейдинг. Ми нажимаємо на цей трейдинг під час лістингу 26 вересня, якщо я не помиляюся, в 15:00, тут є біткоін USDT зверху, ми нажимаємо, в пошуку пишемо HMSTR. Нажимаємо Hamster Kombat, все, торги підуть, запустяться торги і ми зможемо продати. Buy – це купити, а sell – це продати. Ми нажимаємо Sell і просто виставляємо всю суму та продаємо. Наступним кроком, якщо ми продамо свої монети на EBI, як їх взагалі вивести? Ми нажимаємо знову три полоски, є аккаунт, ми наводимо на аккаунт, ви будете тут все бачити. Свої монети, USDT, монети Hamster Kombat або іншу криптовалюту. Далі є депозит і є Withdraw. Нам потрібно буде вивести свої монети. Я не знаю, куди ви їх будете виводити, але вивести свої монети ви можете будь-де. Спочатку ви виведете свої монети на гаманець MetaMask. З гаманця MetaMask ви вже куди захочете, туди їх виведете. Якщо ви не знаєте, як виводити з гаманця MetaMask, що потрібно, наголошую ще раз, що ви можете написати в наш чат, і ми вам зі всім допоможемо. У вас буде сума, мінімум, що ви можете звідси вивести, це 10 USDT. Якщо у вас буде менше 10 USDT, то вивести ви свої гроші не зможете. Тобто мінімум ми виводимо звідси 10 USDT. Нажимаємо максимум, даємо далі, тут є Claim to Wallet. Нас перекидує сюди, тут буде сума і то Arbitrum One або Ethereum, або Binance Smart Chain. Вибираємо Binance Smart Chain. Як ми можемо замітити, Network Fee, тобто комісії тут немає, і нажимаємо Claim. Очікуємо, і наші гроші буквально за декілька хвилин поступлять на наш гаманець метамаск. Які дії потрібно буде далі зробити? Все дуже просто. Заходите на наш гаманець, на свій гаманець метамаск, будете бачити тезер USDT, нажимаємо сюди, нажимаємо Send та виводимо свої USDT туди, куди захочемо. Це перший варіант, він легкий, немає в цьому варіанті нічого важкого. Просто наголошую ще раз, якщо у вас буде якась проблема, будуть якісь питання, пишемо в чат і зі всім ми вам допоможемо. Но є другий спосіб: не реєструватися на біржу EBI, не підключати гаманець метамаск, а просто дочекатися лістингу, і під час лістингу, тут де є Direct Claim, ми зможемо вивести свої монети Hamster Kombat туди, куди захочемо, на ту біржу, яка біржа буде підтримувати депозит монети Hamster Kombat. Перший варіант, можна так сказати, для більш досвідченіших криптанів, для тих людей, які розуміють, що таке гаманець метамаск, можливо, як туди закинути комісію, як звідси гроші вивести. Якщо ви новачок і не знаєте, що таке взагалі навіть метамаск, перший раз маєте справу з криптою, я рекомендую просто дочекатися цього відліку. Пройде ці 23 години, і ви спокійно зможете вивести свої монети на будь-яку біржу. Це може бути і BingX, і Binance, і OKEx, і навіть KuCoin. Неважливо, яка біржа, ви виведете свої монети на будь-яку біржу, на ту біржу, на яку захочете. Просто потрібно дочекатися, щоб закінчився цей таймінг. В кінцевому результаті кожен, хто тапав Hamster Kombat, хто отримав аірдроп, зможе вивести на будь-яку біржу та продати свої монети з хом'яка. Просто зараз хом'як прибрав вивід на біржу Binance, Bybit або OKX, але не вартує панікувати і шукати будь-які виходи і вводити на них. Зараз виходів більше немає. Є тільки один вихід зараз, і вже після лістингу буде наступний простий вихід. Це вивід будь-куди. Зараз можна виводити на EBI, але якщо ви цій біржі не довіряєте, цьому дексу більшості, то просто зачекайте вже після лістингу, коли відкриється цей зворотній відлік, і ви спокійно виведете на будь-яку біржу. Просто там, як я вже сказав, буде гаманець, куди ви вставляєте і мемо. Вставляєте гаманець з біржі і мемо з біржі, і тим самим токени на будь-яку біржу у вас прийдуть. А якщо ти новачок-новачок і сумніваєшся в чомусь, не знаєш, як вивести точно, куди нажимати, під цим відеороликом є посилання на наш чат. Переходиш в наш чат, пишеш свою проблему, ми тобі обов'язково допоможемо її рішити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!